Продовжують розвиватися зв'язки між Україною та Республікою Польща. Вихідними у Речі Посполитій відзначали Дні Любуського воєводства. До сусідньої країни запросили делегацію Івано-Франківщини. Святкування провели під егідою Євро двадцять дванадцять. Серед запрошених був і наш журналіст Богдан Малецький.
Любуське воєводство – одне з наймолодших у Польщі. Воно було створене у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Особливістю регіону є те, що неофіційно тут є дві столиці. У Гошові – резиденція воєводи, а у Зеленій Гурі керує маршалек Ельжбєта Поляк. Саме вона і була ініціатором проведення у приміському Джонкові спортивної конференції. На захід запросили навіть міністра спорту Польщі Іоанну Муху. На початку пані маршалек розповіла про роботу відділу спорту у воєводстві. Вона зазначила, що в галузь інвестують велику кількість коштів, але майже вісімдесят відсотків із них – це дотація з Євросоюзу. На засіданні очільник регіону привітала спортсменів-олімпійців. До речі, одинадцять атлетів з Любуського воєводства представлятимуть країну на Олімпіаді в Лондоні. А ще на конференції відзначили кращі міста, гміни та повіти, які найбільше інвестують грошей у розвиток спорту. Всі вони отримали кубки та фінансові винагороди. Сама ж маршалек зазначила, що її уряд готовий до співпраці з Івано-Франківщиною у різних галузях господарювання. Хоча почати можна вже зараз із культури та спорту.
Od wielu lat już współpracujemy. To nie tylko wymiana doświadczeń pomiędzy urzędnikami, ale przede wszystkim współpraca różnych środowisk, zarówno w zakresie oświaty, kultury, sportu.
Ми співпрацюємо вже багато років, але це не лише обміни домовленостями між держслужбовцями, це насамперед співпраця в різних галузях, але найбільше в галузях культури, освіти, спорту.
To są różne zmagania. W tym roku cieszymy się, że możemy gościć naszych przedstawicieli z Iwano-Frankowska, ponieważ Dni Województwa to jest wspaniała okazja do pokazania potencjału regionu lubuskiego w tym roku w zakresie sportu.
І головне – це різні змагання. Цього року ми дуже тішимося, що можемо приймати у себе українців з Івано-Франківщини на днях нашого воєводства. То є дуже приємна можливість показати вам потенціал Любуського воєводства. А цього року ми все робимо під егідою спорту.
Chwalimy się infrastrukturą sportową.
Ми можемо похвалитися спортивною інфраструктурою.
Odbywają się tutaj w Wojewódzkim Ośrodku Sportu i Rekreacji różne rozgrywki sportowe dla dzieci, młodzieży, dorosłych.
Саме тут, у воєводському центрі спорту, відбуваються різні змагання та ігри для дітей, молоді і дорослих. Також ми презентуємо своїх олімпійців.
Prezentujemy naszą kadrę olimpijską i myślę, że nasi gości, goście z Ukrainy będą mogli zawieźć do siebie wiele doświadczeń.
І я сподіваюся, що наші гості з України повезуть додому багато вражень та досвіду, бо саме тут, у Джонкові, збудована потужна інфраструктура, олімпійські басейни, стадіони для п'ятиборців.
Tutaj w Dżonkowie powstała wspaniała infrastruktura, baseny sportowe olimpijskie.
До речі, такого другого ще варто пошукати. Так що вам варто все побачити, ознайомитися, і той обмін досвіду між нашими регіонами для нас є дуже цінним.
Jest to ośrodek pięcioboju nowoczesnego, którego no, takiego drugiego w regionie lubuskim nie ma. Warto więc podglądać, obserwować i ta wymiana doświadczeń pomiędzy naszymi regionami jest naj-, dla nas najbardziej cenna.
Делегацію Івано-Франківської області очолював начальник головного управління у справах сім'ї, молоді та спорту обласної державної адміністрації Мирослав Карабін. Він привітав Ельжбєту Поляк зі святами. Обласний керівник взяв активну участь у роботі конференції. Мирослав Карабін зазначив, що поляки за останні роки досягли великих успіхів у розвитку спортивної інфраструктури. Очільник спорту домовився про тісну співпрацю із Любуським воєводством. Він вірить в те, що такі стосунки будуть взаємовигідні обидвом сторонам.
Приїзд в Польщу дає певні поштовхи на нове думання, нове мислення, ну і, звичайно, розбудову інфраструктури. Звичайно, у нас Немає такої достатньої інфраструктури, але це буквально останні роки і Польща почала розбудовуватись, дякуючи Євросоюзу, тим коштам, які вони отримали. Є відношення і мерії Польщі, і бачу, тут зібралися сьогодні всі керівники повітів Любуського воєводства. Значить, і кожен звітує, які кошти виділяються на розбудову, реконструкцію тих чи інших спортивних об'єктів. Приємно, що в них є сьогодні п'ятдесятиметровий басейн, де тренуються кращі спортсмени, плавці, є спортивні зали, футбольні поля, майданчики. Я впевнений, що спільно і в нашій області будуть певні кроки зроблені, і я думаю, що також будемо мати прекрасні спортивні зали, умови для того, щоб наші, наші івано-франківські спортсмени розвивались, тренувались, як говориться, і нікуди не виїжджали, а достойно представляли, представляли Івано-Франківську область, Україну на змаганнях європейського, світового і, звичайно, Олімпійських ігор.
Опісля конференції наша делегація мала можливість познайомитися із спортивними спорудами Джонкува. На невеликій території тут збудовано три басейни, один з них відповідає олімпійським стандартам, іподром, тири, волейбольні, гандбольні та баскетбольні майданчики. А також тут знаходиться крита арена на більше як п'ять тисяч глядачів. Особливе враження справляє відкритий басейн. Він збудований за модульним принципом. Однак вже зараз він є одним з найкращих у Польщі. Та й загалом свято вдалося на славу. Цілий день дітей розважали на десятках атракціонів. Поляки відпочивали цілими сім'ями. На додаток у спортмістечку ще й відбулася безкоштовна дегустація сільськогосподарських виробів місцевих агропідприємців. Із заходу Польщі Богдан Малецький для програми «Події ен те ка».